Ну що, подивіться на цього красеня, вже є вікна, вже є покрівля, а 2 тижні назад цього всього не було. Нагадую, це будинок 140 квадратних метрів, Гореничі з газом, з власною свердловиною, каналізація септик з приливом і є власний вихід у ліс. А ще є вже готова накрита тераса. Так, сьогодні хочу перезняти нове відео, воно вже є на каналі по цьому будинку, але тут вже стоять вікна, вже доробили покрівлю, тому я його хочу вам знову повторно показати. Цей будинок один з моїх фаворитів, бо скажу чому. Бо тут є такий класний вихід власний у ліс. Вже тераса. Будинків є два, тому якщо у вас є, можливо, друзі, з якими би ви хотіли жити поряд, запрошую, можете разом і жити через забор, а можете того забору і не ставити. Будинок загальною площею 140 квадратних метрів на ділянці 5 соток. У нас є гостьова кімната на першому поверсі, ну і є можливість на другому поверсі зробити 3 або ж 4 кімнати, оскільки є ось така класна зона для проведення спільного часу, можна зону відпочинку зробити, там, я не знаю, ну, реально обіграти дуже в дизайні класно можна. Тому так.